Привіт! Ви на каналі Miss Mary. І сьогодні з Машею ми відкриваємо ляльку Барбі. Ось така вона. Тут її можна передягати сукню. І зараз ми її будемо відкривати. Розпочинаємо, Машунька. Бери лялю. Може, ножничками? Марій. Може, ножничками відкриєш? Давай допоможу допомогти тобі.
Кину. Дай мені ножички.
Давай. Тут усе можна пальчиками. Ні, не можна. Давай тобі скотч відклею, давай. Там скотч, Машунь.
Ні, не надо. Де?
Там, давай тобі відкрию так ось. Опа, все. Давай, відкривай.
Да я тут.
Давай допоможу тобі. Оба. Витягуємо нашу ляльку. Тут, давай, зараз тут така штучка треба відкрутити. Давай відкручу.
Я откачу.
Сама.
Да.
Давай тут таку штучку відклеїмо. Чи ти сама?
Я. Да.
Витягуй ляльку, диви.
Да я.
Все, давай, на тобі ляльку твою, на. А вона що, без черевичків? Вона без взуття. Да?
Да, вона топає. Топ, топ, топ.
Оба. Зараз знімемо ще сукню цю. Так, як вона тут знімається? А ось так диви. В тебе ще одне плаття, щоб її перевдягати. А черевичків не було, тут вона що, без взуття?
А!
Без взуття.
А, дивися. А, дивися, я спакована.
А сукня, ось така в неї сукня. Ось вона. Блискуча, а зараз давай покажемо саму лялю. Давай на екран. Так, ось так виглядає ця лялька. Ось. У неї такі ножки ходюсінькі, такі масенькі. Ось тут плаття знімається. І ось така лялька. На.
Дивися.
Зняла?
Да.
Давай. А сукня була надягнута на ось такі якісь штучки незрозумілі. Як вішалка.
Я хочу одягать.
Передягать?
Да.
Давай, спробуємо її передягнути. І голову не знімати. Так, як його знімати, це плаття? Не зрозуміло. А, ось. Все. Зняли. Надягаємо друге на голову.
Да я одену голову.
Давай, надягай голову.
Да я одену.
Це як королевське в неї плаття. А це так. Гулять із подругами. Ну що, роздягнула? Чи ні ще? Давай надягну голову.
Не, не надо.
Ну.
Одела.
Оділа, давай покажи. То чого ж ти зняла цю штучку? Плімпочку цю.
Ну, я одену.
Все, давай покажемо. Так. І ось так вона виглядає в цій другій сукні. Ось ззаді воно так ось на ліпучки такі. Ну і ось така сама ляля. Лялечка.
Да я її одягну.
Тепер Маша буде з нею гулятися, да?
Да.
Ну що, всім пока!
Всем пока.
Підписуйтесь на наш канал і ставте пальчики вверх. Пока-пока!